Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми поговоримо про біткоін, про альткоїни, коли в нас може бути альткоін сезон. Також бачимо, що ринок в нас поступово відновлюється, біткоін вже 60 тисяч доларів сьогодні торгувався. Також альткоїни потрошки відновлюються, тому сьогодні це все обговоримо. Також я поділюсь думками, як бачу ситуацію на ринку далі. Також хочу повідомити вам про наш закритий VIP-канал CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали для наших учасників на загальну суму 2750 доларів. Якщо ви хочете працювати на ринку разом з нами, вести торгівлю, збільшувати ваш торговий депозит, вступайте в наш закритий VIP-канал CryptoBusiness. Ціна входу всього лише 150 доларів і доступ ви отримуєте назавжди. Давайте почнемо наш огляд ринку з цікавих новин, які в нас відбуваються на ринку. Це в нас біткоін вперше з березня 2017 року вийшов вище графіка М1. Минулого разу, поза минулому циклі, коли це сталося, ми досягували нового АТХ і, відповідно, в нас був дуже потужний тоді бичий ринок. Що біткоін, що альткоїни дали дуже багато іксів. Перегляньте, як виглядає ця ситуація. Зараз у нас по графіку ситуація аналогічна. І відповідно, також я думаю, що з четвертого кварталу 2024 року в нас може початись відбуватись вже повноцінне зростання по біткоїну, по альткоїнам. І відповідно, я думаю, що ми будемо поступово переходити вже в новий бичий цикл росту, який ми очікуємо, ну тобто пік ціни ми очікуємо по біткоїну і відповідно по ринку на середину або кінець 2025 року. Якщо ринок почне зростання в четвертому кварталі 2024 року, тоді пік, я думаю, що буде, скоріш за все, всередині 2025 року. І біткоін на цих відмітках може досягувати таких цілей, таких цін, як 180-200 тисяч доларів, можливо, навіть і вище. І відповідно, я думаю, що альткоїни на цьому фоні також нам можуть показати та дати у інвестиційний портфель десятки іксів. Тому це хороша позитивна новина, яка нам показує та підтверджує те, що в подальшому у нас по біткоїну та по всьому криптовалютному ринку може бути досить сильне та потужне зростання. Також, друзі, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал CryptoBusiness. Це наш телеграм-канал, в якому ми публікуємо самі цікаві новини для вас. А зараз давайте будемо переходити до графіків та переглянемо ситуацію на ринку та що в нас може бути далі. У нас, в принципі, відбувся досить сильний обвал.
Як ви знаєте, що після досить сильних обвалів також відбувається і досить сильне відновлення та зростання по криптовалютному ринку. Обвал по загальній капіталізації в нас за декілька днів відбувся на 30%. Тому я думаю, що після такого обвалу ми можемо також досить сильно відновитись і прийти як мінімум до 2,5-2,6 трильйона. Ми бачимо, що ось тут після цього падіння, це було, можна сказати, таке поступове падіння, поступове зниження. Отут в нас були два сигнали на продовження зростання, індекс RSI також знаходився внизу, після чого капіталізація в нас досить активно відновилась з 1,9 до 2,4 трильйона. Зараз ми опускались до 1,7, тому я думаю, що може бути відновлення до 2,5, 2,6, можливо навіть і вище по капіталізації. Відповідно, на цьому фоні і біткоін, і альткоїни також досить сильно, я думаю, мають відновитись. Переходимо до біткоїна. Бачимо, що біткоін на сьогодні вже торгується 60 200. Минулого разу, коли в нас відбулася ось така, можна сказати, планомірна корекція, досить глибока, ми також показали досить непогане відновлення. Ось тут у нас було три сигнали на продовження росту на одноденному таймфреймі, і біткоін у нас показав зростання на 27-29%. Зараз ми бачимо, що у нас також відбулася досить сильна потужна корекція, але вона відбулася, можна сказати, так досить швидко. Корекція відбулася на 30% по біткоїну. Тому я думаю, що по біткоїну ми також можемо відновитись у локальній перспективі як мінімум до 72-75 тисяч доларів. Я думаю, що ось ця середньострокова корекція та ось цей середньостроковий боковик у нас може підходити до завершення, і в четвертому кварталі 2024 року я думаю, що біткоін може вже вирватись вище 75 тисяч доларів, закріпитись над цими відмітками і продовжувати свій рух у новий бичий цикл. Зараз давайте перейдемо до альткоїнів, які можна купляти у інвестиційний портфель на цей бичий цикл. Я вважаю, та на мою думку, дані альткоїни покажуть досить хороше зростання, покажуть ікси в цьому циклі. Відповідно, вони знаходяться досить низько, сильного росту, можна сказати, не показували і є досить великий потенціал, тому варто до них придивитись. Давайте почнемо з монети DOT. На сьогодні монета торгується по 4,7 доларів. Знаходиться, можна сказати, і далі в своїй загальній зоні акумуляції та накопичення. Відповідно, будемо очікувати подальшого зростання. Я думаю, що перші цілі по монеті будуть 18-20 доларів. Наступні цілі в третій хвилі це в нас відповідно 45-50 доларів, минулі АТХ по монеті. Тому я думаю, що скоріш за все, вже в четвертому кварталі 2024 року у нас поступово розпочнеться альткоін сезон, який в нас буде вже, напевно, що рухатись до середини 2025 року і, відповідно, показувати досить хороші результати. Можливо, ми не побачимо два альткоін сезони, так як би хотілося, Побачимо один, але зато потужний, сильний та, можна сказати, такий довгий альткоін сезон. Поступово з 24-го кварталу 2024 року ми можемо вже почати поступово відновлюватись, поступово рухатись у напрямку зростання. І вже відповідно тоді, коли прийде ось такий, можна сказати, на ринок хайп, нові учасники, всередині 2025 року можемо отримати досить сильний та потужний, можна сказати, такий буст, памп. І відповідно, я думаю, що це буде десятки іксів, тому що цей бичий ринок, на мою думку, має бути досить сильним, досить потужним, тому що велика кількість коштів буде в ринку, також велика кількість учасників буде в ринку, які будуть сюди свої кошти заносити. Тому я думаю, що цей бичий ринок він має бути досить сильним та досить потужним і перевершити всі минулі, можна сказати, бичі ринки по криптовалютному ринку. Наступна монета Near Protocol торгується на сьогодні по 3,9 доларів. Як ми бачимо, тут в нас відповідно відбулася перша хвиля зростання, друга хвиля корекції відбулася, так як ми вважали, що можливо ми вже перейшли в третю хвилю зростання. Як ми бачимо, що тут на фоні таких подій обвалився фондовий ринок Японії, відповідно обвалилися всі інші ринки і відповідно цей ріст у нас, можна сказати, припинився, ми досить непогано так скоригувалися. Але бачимо, що зараз закріпляємось на таких відмітках, як 3,5, 3,9 доларів, і відповідно будемо очікувати, що ринок вже відповідно закінчив свої падіння. Відповідно, можна сказати, всі такі потрясіння вже відбулись, і поступово будемо переходити, можна сказати, в повноцінний бичий ринок. Тому по монеті Near Protocol також бачу досить великий потенціал. В третій хвилі росту, я думаю, що монета прийде як мінімум до 18-20 доларів. Ну і відповідно вже в подальшому вище. Думаю, що монета Near Protocol також оновить свої АТХ в цьому циклі. Наступна монета AVAX, Avalanche, на сьогодні торгується по 21 долар. Також бачимо, що відбулася перша хвиля росту, друга хвиля корекції також відбулась. Ну і відповідно обвал, можна сказати, так як по всім активам. Далі будемо очікувати, що монета буде рухатись до своїх таких цілей, як 120-150 доларів наші минулі АТХ. Тому думаю, що в третій хвилі зростання монета перейде до даних відміток, даних цілей. І на цьому також можна буде досить непогано зафіксувати профіт. Наступна монета Aptos на сьогодні торгується по 5,7 доларів. Монета доходила вже до таких відміток, як 19 доларів. Я думаю, що в цьому циклі монета також досягне досить хороших результатів. На мою думку, що капіталізація досить непогано зростає у монети. Зараз капіталізація низенька, тому потенціал росту є у монети великий. Також думаю, що монета може показати такі ціни, як 80-100 доларів в цьому циклі. Також бачимо, що монета досить так собі тихенько торгується в таких відмітках, як 5,7.
10 доларів, 5 доларів орієнтовно в цьому діапазоні поки що монета в нас торгується. І як ми бачимо, що зараз весь, можна сказати, шум пішов з ринку про дану монету, мало інформації, тому відповідно я думаю, що в цих діапазонах монету активно відкупляють, накопичують для того, щоб, коли прийде час, запустити її відповідно в космос і забрати досить хороші ікси. Наступна монета Arbitrum на сьогодні торгується по 0,55 центів. Досить низько монета торгується, на мою думку. Є хороша можливість купляти монету у інвестиційний портфель. Це дуже хороший перспективний проект Layer 2 рішення. Тим більше по ефіру у нас зараз вже запущено спотовий ETF. Тому, відповідно, Layer 2 рішення в цьому циклі будуть показувати досить хороші результати. Я так вважаю, я в цьому впевнений. І, відповідно, Arbitrum лідер серед Layer 2 рішень. Тому я думаю, що монета також покаже як мінімум 10-20 іксів в цьому бичому циклі. Відповідно, зараз знаходиться досить низько. На мою думку, хороша зона, хороша можливість для того, щоб купляти монету у інвестиційний портфель.